Слава Ісусу Христу!
Навіки слава, Владико.
Бог благословить. Вітаю.
Вітаю. Прошу. Владико, а ми вже не перше свято відзначаємо за новим православним календарем. Чи сприйняли його віряни і чи легким був цей перехід?
На сьогоднішній день в нашій єпархії немає парафій, які би залишалися на старому календарі. Сьогодні всі на новоюліанському.
Чому так складається, що люди навертаються до Бога, як правило, перед обличчям смерті? Адже із самого народження нам всім зрозуміло, що ми смертні, і такий фінал кожного.
Перед тим, як душа має залишити тіло, і це називається вона смертю, то вона знає, що вона має предстати перед лицем Всевишнього Бога. І тому тоді вона спонукає наше сумління для того, щоб вона трошки взивала і сказала, що приходить той останній час, коли ще можна щось зробити і примиритися з Богом.
сорок вісім днів Великого посту – це випробування чи все ж таки це радість?
Немає тої повноти дійсно пасхальної радості, яку мають ті люди, які постилися.
Вітаю вас в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні ми говоримо з нагоди завершення першого тижня Великого православного посту. Сьогодні ми говоримо у нашій студії про те, як правильно долучитися до Великого посту і чому це варто зробити. У нашій студії митрополит Вінницький і Барський Православної церкви України Симеон. Владико, я вітаю вас.
І я вас вітаю.
А, Владика, давайте нагадаємо традицію православного посту. Хто із святих отців встановив його, чи згадується пост у Біблії?
З самого початку слів Біблії ми знаємо, що Господь після того, як створив людину, заповідав їй і дав, і сказав, що все вона може робити і їсти те, що є в раю, окрім одного – не кушати від плодів дерева пізнання добра і зла. Оце був, як говорить церква, перший встановлений піст ще у раю. Ну а потім ми знаємо, що праведники постилися, і пророк Мойсей, і пророк Ілія, він взятий живим на небо. До речі, інші праведники старозавітні. Ну, якщо візьмемо новозавітню церкву, то починаючи від її засновника, Господа нашого Ісуса Христа, який перед тим, як вийти на загальне служіння, він сорок днів постився, а потім його після сорокаденного посту спокушав сатана. Ну і ми знаємо слова Христа Спасителя відносно посту, І сказані там були такі, коли не могли апостоли навіть зцілити біснуватого, то Господь сказав, що цей рід виганяється тільки постом і молитвою. Постилися апостоли, постилися після апостолів святі отці, святителі, преподобні, віряни, і це дійшло і до нашого часу. Тому піст – це не щось придумане сьогодні. Mm-hmm. Сьогоднішні люди, звичайно, кажуть, що сьогодні не той час, що сьогодні не ті подвиги, не ті люди, що закінчився час великих подвигів. Але це ми собі так сьогодні робимо таку, звичайно, оправдання і послабу.
Ну, це такі виправдання.
Ну, звичайно, якщо взяти сьогоднішній час, от скажіть, щоб сьогодні закрилися ресторани, клуби, дискотеки, щоб сьогодні припинили віщати, в тому числі і ви, різні такі програми, які де танцюють, концерти і все інше. Де би, звичайно, щоб сьогодні в магазинах перестали продавати, бо люди би просто не купували вироби м'ясні і інші.
Це важко уявити.
Звичайно, на сьогоднішній день це не так, як було у ті часи наших прадідів, дідів і прадідів, коли дійсно все.
Але при цьому для людини, яка хоче долучитися до Великого посту, достатньо можливостей, нічого не заважає.
Є піст, і чомусь він, кажуть, всі зводять його тільки до їжі, забуваючи про те, що головна і його частина друга, яка називається духовна. І під час Великого посту можна нічого не їсти, і можна і навіть не пити, і не спати. Ви знаєте, що біси вони і не сплять, і не їдять, але вони добра не чинять, вони тільки зло. Так і тут, якщо ми будемо поститися, навіть нічого не їсти, як це окремі люди, а тим гордитися і казати, що от я пощуся, але гординю має, гнів маємо, злобу маємо, злопам'ятство маємо, і от тоді і не прощаємо, і от тоді.
А ви знаєте, так буває. Людина, яка проходить випробування, зокрема, Великого посту, інколи так зверхньо починає поглядати на інших, а плюс ще і повчати їх, нібито вона, ну, не знаю, вища за них. Чи правильне це ставлення таке?
І от якраз ми говоримо, що це ще більший гріх. Покійний блаженніший митрополит Володимир говорив такі слова: краще у Великий піст їсти м'ясо, чим їсти людей. Ось якраз це відноситься до того, що е, по відношенню до своїх ближніх, до друзів, знайомих, або, як от ви тільки що сказали, що ставиш себе вищим, це як фарисеї. От я пощуся, я молюся, десятину даю, і дякую Боже, що я не такий, як он, як митар, то, як ми знаємо, читаємо із е, Святого Письма. Тому на сьогоднішній день е, ми знаємо, що На превеликий жаль, є багато людей, навіть в церковному середовищі, які це роблять на показуху. Але ми знаємо, що якщо ти маєш ворога, ну, в плані не того, як ми зараз говоримо, ворога, який прийшов до нас з війною, а ворога в тому, на кого ти маєш обіду, ти ображений на нього, що він тобі зробив зло, то ти навіть не можеш причащатися, як говорить вчитель Вселеної святитель Іоанн Златоуст. Ну, а відносно посту, то Василій Великий, також вчитель Вселеної і святитель, говорить, що е, через порушення посту люди були вигнані із раю. А, а, разом, а сьогодні через піст вони входять у рай. І немає там в раю сьогодні ні одної людини, як сказано, яка би в свій час земного життя не постилася.
Чи обов'язково пост для окремо взятої людини має починатися зі сповіді і причастя? Якщо цього не зробити, тоді пост не зараховується?
Ну, починаємо ми в першу чергу піст з покаяння. Просимо прощення у Бога, один у одного. І потім через таїнство сповіді, а це якраз є покаяння, ми знаємо, що без покаяння немає прощення, а без прощення не буде і спасіння. І тому починаємо із цього. Покаяння, молитва, добрі діла. Ну, а коли сповідаємося, потім ми причащаємося святих Божих тайн, тіла і крові Христа Спасителя. А для того, щоб достойно приступити до цього таїнства і прийняти в себе безпосередньо тіло і кров Христа Спасителя, ми повинні очиститися через піст і ото добрі діла, і через е, покаяння, щоб в чисту душу і в чисте тіло прийняти в себе е, Месію Христа Спасителя і поєднатися безпосередньо з Ним.
Ви вже дійсно сказали про те, що а, сучасний світ, він а, швидкоплинний, <clears throat> він зав'язаний на сучасних цифрових технологіях, кіно, музика, соціальні мережі, телебачення. Відмінити все це на час Великого посту, <clears throat> скоріш за все, неможливо. А чи, а як правильно поставитись людині, яка постить, до всіх цих спокус? Людина має повністю від цього відмовитись або ставитись просто до цього більш обережно?
Ну, як, якщо би по-правильному, звичайно, ми, як і колись це робили, телевізор в даний час є в кожній хаті, і тому на, на час Великого посту, або, по крайній мірі, на перший тиждень, от який вже завершується, То телевізор накривався навіть червоною матерією, верніше чорною матерією, не червоною, чорною не спокушав, так, а потім хтось витримує і весь піст, і його не включав, і не включає.
Інтернет. Щоб не спокушав.
Але на сьогоднішній день, як ви кажуть, навіть от для мене, ми ж повинні знати інформацію, яка сьогодні є, що стосується, для того, щоб ці інформації володіти і можна щось відповісти людям, які дають, ставлять запитання на сьогоднішній день перед нами.
Я переконаний, що звернення до вас не припиняються.
Але я думаю, звичайно, але тут треба, я думаю, правильніше сказати так. Не все дивитися, а просіювати, що можна подивитися, а що і не треба. Якщо стосовно серіалів, які люблять дуже наша жіноча стать, не тільки старшого, а й середнього там віку, і інші чоловіки, щось інше, то тут є в нас на сьогоднішній день особливо те, що називається інтернетом, і різні фільми. І називаються вони е, фільми християнські, на християнську тематику. Як релігійну безпосередньо, так і те, що стосується християнських чеснот, віри, надії, любові, а це добра і миру.
Тобто людина не має замикатися від оточуючого світу у карцері без повного доступу. Просто людина має споживати щось більш духовне.
Ну, в першу чергу ми повинні читати і читати і, е, Святе Письмо. Це Євангеліє, в тому числі і Старий Заповіт, Новий Заповіт Євангелія, Апостол. Ми повинні читати Псалтир, ту книгу, яку найчастіше використовує церква у е, своєму богослужбовому уставі. Ми повинні, якщо навіть і проводимо певні зустрічі, з кимось говоримо, то не для того, щоб когось там осудити, просто, як ми кажемо, сісти, поговорити і про що тільки не про, як кажуть, про Боже, про Спасительне. Краще знайти духовну тематику. Ну, звичайно, читати життя святих, в першу чергу почитати, не всі ж знають навіть життя свого святого, ім'я якого ми носимо. От почитати його життя є, почитати життя святих угодників Божих. То ми часто звертаємось, скажімо, до святителя Миколая, звертаємось до цілителя Пантелеймона, або навіть до Луки Кримського, нашого святого хірурга.
Варто дізнатись про них більше, що вони говорили, що вони писали.
І про так більше, і, звичайно, і тут є. Що стосується дітей, так само і, і ті фільми є дитячі християнського напрямку, є книжки, які, ну, Біблія дитяча – це само собою, а є інші такого, навіть казочки або оповідання, які для людей, дітей, і не тільки для дітей. Якщо навіть дорослі будуть читати для дітей, то їм буде навіть цікаво, бо вони самі навіть того не знають, як сьогодні гарно описують і ці різні історії, чи на євангельські події, чи нашого сьогодення, але які пов'язані з християнством.
А щодо дітей, що можете порадити батькам, як правильно привчати дітей до посту? Я не говорю про великий пост, але в цілому до практики.
Ну, у нас також є різні сім'ї, і все залежить від того, як, якою є сім'я. Є в нас такий вираз на сьогоднішній день – практикуючий, практикуючий віруючий. Це той, який ходить до церкви, який молиться, сповідається, причащається, тобто живе по церковному, або ми кажемо, воцерковлені люди, які живуть церковним життям. Я не кажу, що вони кожен день ходять в храм, ні, по крайній мірі в неділю, або є окремі, які ходять раз у місяць, бо в нас є таку статистику, кажуть, хто ми питаємо людей, хто от як ходить.
Угу.
Ми знаємо, що багато людей ходять тільки на Пасху. Чому? Тому таке є е, яка шутка або не приказка, така притча, що казала жінка, що це коли я прийду в церкву, все співають «Христос Воскрес». То вона, вона тільки один раз приходить, так що, на превеликий жаль, так і є.
Ну, тому що вона один раз в рік приходила тільки на Пасху.
Mm-hmm. Тому все залежить, як виховуються діти. Чи вони в християнській традиції, чи вони навчаються з маличку, і після того, як їх хрестили, їх носять до храму на причастя. Потім вже вони маленькі і приходять, приводять їх самі. В першу чергу хрещені батьки це мають робити, тому що вони більш відповідальні за свого хрещеного, як ті, хто їх народили, бо вони перед Богом несуть більшу відповідальність. Не тільки хрестили і хрещені батьки або куми, для того, щоб прийти на день народження, подарунок якийсь дати і все. У першу чергу навчити дитину християнської віри, християнським традиціям. І жити, і самим жити, і цю дитину навчити, і водити її. Коли вона менша, приходить тоді в недільну школу, де їй більше дають вже знань про релігію, про віру, про життя у цій вірі. І тому все залежить від того, якою є сім'я. І діти також долучаються і до, до посту, але дітям, як і, скажімо, людям похилого, старого, старшого віку, дуже або хворим, або тим, що жінки вагітні, то є певні послаблення відносно.
Як,
Але постяться всі, особливо, що стосується духовної другої сторони посту.
які послаблення можуть бути для подорожуючих або військових?
Ну, ми знаємо, що тут як можна в армії або людині, яка їде, і через те кажуть, що послаблюється піст для подорожуючих. Інколи люди, які їдуть десь не дуже далеко, а кажуть, ми подорожуючі, вже вкушають. Така теж історія дуже цікава була. Питала,
Яка, яка відстань має бути, аби послаблення вступили в дію?
ну, то, то немає такого. Це треба десь їхати дуже на далеку відстань, щоб, скажімо, яка, щоб вам захотілося їсти. Якщо ви їдете зранку до вечора, а маєте десь пообідати. Але на сьогоднішній день е, в нас по дорогах є дуже багато закладів, в тому числі і на заправках, де можна скуштувати не тільки м'ясне, а то й знайти mm-hmm. щось таке пісне.
Ну, було б бажання.
Ну, ми знаємо, що навіть в радянський час були вівторок і четвер дні рибні, так звані. І тоді так, що сьогодні все залежить від людини. Або з собою взяти в дорогу щось їсти, або по дорозі. Ну, це від...
З подорожуючими розібралися. Щодо військових, особливо тих, які знаходяться в зоні активних бойових дій, там дійсно не завжди можна знайти те, що дозволено під час Великого посту.
Ну, тут не тільки там, де йдуть бойові дії, навіть ті військові, які знаходяться і в частинах, які далеко, в глибокому тилу, як ми кажемо, то також там же ж не, не будуть питати, окремо готувати пісні блюда.
Окремо готувати не будуть.
Так що тут вже е, йде не, не стільки від того. Ми, е, солдати, які приходять, скажімо так, до сповіді і до причастя, е, ну, ви знаєте, що перед тим, як причащатися, має бути людина і на вечірньому богослужінні, для того, щоб повне коло було богослужіння вечірнє, вранішнє, часи, літургія, от так як за, якщо так, як потрібно робити. Але ж солдата, скажімо, відпускає тільки зранку, там неділя чи який день, коли він зможе прийти. Ну, він приходить, ну, він каже, вчора ж він їв. Тут, звичайно, окремий підхід і до окремої людини має бути індивідуальний. І тому немає такої людини, яка би, скажімо, не постилась, бо є певні такі, от як говоримо за солдатів, щоб її не допустили до причастя. Але, звичайно, ми знаємо, що зранку, після опівночі, ця людина, яка хоче причаститися, вона не повинна вже ні їсти, ні пити. Хто курить і не курити, чи українське не палити. Ну і утримуватися від того, щоб не сказати, раз сповідаємося, то вже і скверного слів'я не повинно бути. Ну, а на сьогоднішній день, що стосується армії, то ми знаємо особливо.
Особливі умови, особливий підхід, але військовим можна багато що простити. Вони все ж таки захищають Україну. Щодо світських людей, які хочуть долучитися до Великого посту, наскільки вагомою і помічною тут може бути роль духовного наставника, священника?
Так. Ні, ну, ми знаємо, що, знову ж таки, вираз у кожного своя дорога до Бога. Вона приходить в різний час. В когось це було в, з маличку, в когось вже в більш молодому віці, а в когось і в зрілому, а хтось і в старості приходить і тут. Це, що стосується того, хто коли і починає жити церковним життям і вступати на ту стезю, і що стосується безпосередньо посту. Так само і тут, коли ми говоримо навіть вже на завершення, хто ще не постився, навіть першу, скажімо, тиждень, от закінчився перший тиждень, стараються в більшості перший тиждень, а може хтось і не перший, а тільки останній, безпосередньо перед самою Пасхою. Ну, складається навіть така традиція, що перший тиждень, четвертий тиждень Хрестопоклонної так званої неділі і е, Страсний тиждень, о, стараються християни, по крайній мірі, в більшості своїй дотримуватися їх. Або навіть і ті, які ходять в храм, е, в більшості перший тиждень і останній тиждень. Але ніколи не пізно, як і написано в Євангелії, хто прийшов із самого ранку і хто прийшов пізніше, головне, щоб потрудитися і прийти, і зрозуміти. Звичайно, бажано, щоб то було від початку і до кінця. Але якщо так і, ну, по-різному, є різні причини, навіть якщо і по ліності своїй було так, але потім, як кажуть, сумління тебе розбудило, і ти проснувся від сну і гріховної того, і зрозумів, що щось не так, і я почну. То краще і тоді вже, але останній тиждень, але вже так, як кажуть, з натхненням. Ну, не наздоженеш вже сорок днів втрачених, але навіть і тут.
Але ніколи не пізно.
Але ніколи не пізно почати. Але бажано, звичайно, щоб це так зробити. Щоб, ну, так і прийнято, що перед Пасхою йдуть до сповіді, тоді велика кількість людей, особливо чоловічої статі, бо чоловіки чомусь все чекають до вербної неділі або навіть до е, самого вже передпасхального дня, щоб причаститися.
А до священника віряни часто звертаються за порадами, особливо в період Великого посту? Батюшка, чи правильно я роблю, а чи варто мені ще щось?
А я ось я пропустив, хай пішов, пропустив відносно духовного наставника.
Про, про...
Ну, ви знаєте, що є Святе Письмо, є дуже багато написано праць е, святими отцями, які пройшли вже е, свій шлях. От, скажімо, е, Іоанн Ліствичник, який написав цілу працю, як підніматися по духовній, по ступенька, по ступеньці від землі до неба. Там все написано, як кожна людина має бути. А прийти і питати священника, можна я не буду поститися, так священник не може сказати. Я, як архієрей, завжди говорю священникам і своїй пастві. Якщо ви відчуваєте, що от ви не можете нести цей піст, ну це стосується тільки їжі. Що стосується духовного, то тут немає, яка послаблення нікому, ні старому, ні малому, нікого.
Послаблень немає.
Це стосується тільки, як ми кажемо, гастрономії, то то знаєте самі. Якщо ви не можете, то ніхто вас не може заставити, спонукати і все інше. Ви просто потім приходите і на сповіді говорите, що Отче, ви каєтесь ж Господу, Господь знає сам, що ви можете, що не можете. Чи це правда, чи то обман. А ви тільки священнику кажете, що от не дотримувався, або от там з'їв щось, бо там щось інше, от як ви кажете, були десь в дорозі, порушили піст або щось інше. От так, ну і є така, ну там також на сьогоднішній день завжди готують ті різні страви і можна щось собі вибрати.
Запросили на день народження, не зміг відмовитись.
Але, звичайно, коли ти прийшов, а, е, і тобі скажуть, ой, ти ж постишся, і що ж ти маєш їсти? От тут вже ти маєш тоді вибирати. Якщо тобі нічого, ну, як кажуть, не кажуть, щоб не спокушати інших, бо є такі з таким, знаєте, <laughs> якась підколкою, ага, випробуємо його, от ти ж по...
А ну випробуємо його.
І, звичайно, дуже прикро, якщо це буде лицемірство, що коли ти кажеш, що ти такий віруючий, а коли ти себе от в колективі, на роботі чи в сім'ї, а ведеш зовсім не, як кажуть, не по-християнськи, а ти кажеш, що в церкву ходив, от вчора е, чи сьогодні сповідався і причащався, а тут ти починаєш е, як кажуть, матюкатися або сквернословити, е, обзивати, гніватися, е, сваритися, гніватися, звичайно, так.
Тобто потрібно бути чесним завжди, з людьми, Богом.
Отут то який той результат твого того говіння, результат твого і сповіді, і твого причастя. Тоді от говорить, ми там читаємо молитву перед причастям, щоб не в суд і в осудження було мені причастя, а зцілення душі і тіла. Тобто треба старатися все це, як кажуть, дотримуватися, а не просто, щоб це було на показуху. Я виконав якесь певне правило і на тому, ну, віддав якийсь певний борг, тільки не знаю кому. Богу це не потрібно.
Владика, на завершення нашої розмови попрошу вас сказати головні настанови, головні поради після першого тижня Великого посту, як провести гідно цей час, як залишитись християнином і як у всій повноті зустріти радість Христового Воскресіння.
Ну, пройшов перший тиждень Великого посту. Сьогодні п'ятниця, і перший тиждень завершується, тому що субота і неділя – це вже вони входять в число сорока днів, але рахуються якби вже не пісними, тому що звершуються повні літургії Іоанна Златоуста і Василія Великого, і вже, на відміну від тих днів, дозволяється, скажімо, в піст, цей піст олія вже вкушати. А ці дні були дні сухоїдіння або варева без олії. І цей тиждень особливий, і він тільки такий раз у році, більше його не буде. Ще буде особливий тиждень перед самою Пасхою, це Страсний тиждень. Але він навіть і не так проводиться, яка, тому що там вже люди займаються більше підготовкою до Пасхи, готуванням, прибиранням і все інше. І, а тут є можливість бути кожен день в церкві. І служби тут дуже, як будемо казати, довгі. Зранку чотири-п'ять годин. Це подвиг, і я от завжди кажу і дякую тим людям, які сидять на храмі, тому що ми священнослужителі, ми ходимо, виходимо з храму, верніше, з вівтаря на солію, далі йдемо.
Певні якісь переходи робимо, а це прийти і чотири або п'ять годин на одному місці вистояти. Це вже певний подвиг. Не певний, а є дійсно так. І я завжди дякую за ваш молитовний і фізичний подвиг вашого стояння молитовного. Перші чотири дні читався великий покаянний канон Андрія Критського під час вечірнього богослужіння. Ми повернемося ще до нього, коли на п'ятому тижні Великого посту ми будемо його читати в середу весь. Сьогодні він ділився на чотири частини і чотири дні, а це буде весь. Це великий канон, який складається із двохсот п'ятдесяти тропарів, це такі певні відрізки віршики, де говориться якраз про покаяння, і е, приклади наводяться нам із Старого Заповіту, і з Нового, як негативних героїв, яких, е, з яких не треба брати приклад, і в тому числі і з позитивних героїв, на яких повинні рівнятися і брати приклад, тому що через них Господь показує, як правильно удосконалюватися і як правильно звершувати подвиг свого спасіння. Завтра субота, перший день, коли звершується у цьому посту повна літургія Іоанна Златоустого. І сьогодні ввечері ми всі е, сповідаємось. І, ну, а хто сьогодні ввечері ні, то вже завтра зранку. І всі, хто цей тиждень, як кажуть, постився, всі приступають до таїнства святого причастя. Хто, кому не вийшло в суботу, то тоді вже це робиться в неділю. Приходимо ввечері в суботу на богослужіння, і зранку під час ранньої, на сьому годину, якщо брати собор наш, або на дев'яту годину пізня божественна літургія архієрейським чином. Ну і ця неділя ще називається неділя торжества святого православ'я. І після проходження першого тижня посту, через покаяння, через піст, через молитву, через добрі діла, ми ось, як кажуть, приступаємо до таїнства святого причастя. Нас навіть в шутку так колись в семінарії казали, тому що я вже сказав, вона особлива, верніше особлива ця пора першого тижня, такі довгі молитви, то коли закінчується перший тиждень, то кажуть: вітаю вас з закінченням Великого посту. Тому що аж тільки це вже буде така пора, якщо Господь сподобить, тільки через рік.
Владико, я дякую вам за ваші молитовні труди, дякую вам за ваш час і дякую за розмову у нашій студії.
Я дякую вам за запрошення. Хай Господь благословить усіх нас миром, щастям, любов'ю, добром і якнайшвидше прийде нам велика перемога. Перемога над ворогом нашого спасіння, це що стосується духовного нашого життя, і над ворогом зовнішнім, який прийшов сьогодні на нашу землю.
Дякую вам, Владико, дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Отже, Великий піст триває і, повірте, до нього варто долучитися. Від цього тільки кожен з нас стане кращим, кращим стане суспільство в цілому, а ми, українці, цього точно варті.